Вітаю, шановні батьки! Сьогодні хочу розповісти вам про користь пальчикових вправ. Виконання вправ ритмічних рухів пальцями індуктивно призводить до порушення в мовних центрах головного мозку і різкого посилення узгодженої діяльності мовних зон, що в кінцевому підсумку стимулює розвиток мови. Ігри з пальчиками створюють емоційний фон, розвивають вміння наслідувати дорослого, вчать слухатися і розуміти зміст промови, підвищують мовну активність дитини. Малюк вчиться концентрувати увагу, правильно її розподіляти. Якщо дитина буде виконувати вправи, супроводжуючи їх короткими віршованими рядками, то його мова стане більш чіткою, ритмічною, яскравою і посилиться контроль над виконуваними рухами. Виконуючи пальчикові вправи, розвивається пам'ять дитини, так як вона вчиться запам'ятовувати певні положення рук, послідовність рухів. У малюка розвивається уява, фантазія. Оволодівши багатьма вправами, він зможе розповідати руками цілі історії. В результаті пальчикових вправ кисті руки, пальці придбають силу, хорошу рухливість, гнучкість, а це надалі полегшить оволодіння навичкою письма. Сьогодні я пропоную вам вправу, яка називається «Їжачок».
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай. Міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай. Міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну. Зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай. Міцно ручкою стискай. Ось такий наш їжачок. Допомога для діток.